Чорнобильська аварія донині тримає в напрузі Прикарпаття не лише в екологічному, але й соціальному аспекті. Досі є випадки невизначеності статусу ліквідаторів атомної катастрофи. Найбільше вони хвилюють військових колишньої частини шістдесят шістдесят три. Свого часу двісті п'ятдесят її представників мали посвідчення другої категорії. У дев'яносто восьмому році більшості з них статус знизили до третьої категорії, а двадцять вісім осіб позбавили звання ліквідатора взагалі. Тож нині невдоволені домагаються поновлення прав.
До вашого відома, двадцять шість чоловік взагалі було позбавлено статусу. Для інформації, ми були мобілізовані на принципах воєнного часу з вісімнадцятого липня по третє вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Розглядом заяв обурених прикарпатців-чорнобильців вже кілька місяців займається спецкомісія при ОДА. Нині у її роботі взяв участь і представник Міністерства соціальної політики. Тут роз'яснили, відновити статус людей надзвичайно складно через втрату документів часів аварії. А в тих, що залишилися, частина шістдесят шістдесят три до ліквідації начебто не залучалася. Тим не менше, урядовці дослідили інші документи, в яких підтверджується участь прикарпатців в роботі на ЧАЕС. Однак з них зрозуміло, що частина людей таки дійсно не має права претендувати на другу категорію ліквідатора.
Вивчивши ті документи, які ви показуєте, що військова частина – це підрозділ пожежної, пожежного захисту, він мав би виконувати роботи за своїм призначенням у зоні відчуження. Так, написано, у кого два дні, у кого три дні, у кого чотири дні. П'ять днів ні в кого не було у цих довідків. Тобто відносити їх зразу до другої категорії підстав не було ніяких. А тим більше на підставі виконування роботи на наметовому містечку взагалі мова не йде.
В спеціально створеній комісії обуреним ліквідаторам пообіцяли повторно вивчити усі збережені документи та у випадку наявності підстав клопотати про їх реабілітацію Мінсоцполітики.